У Полтавському театрі імені Гоголя генеральна репетиція новорічної казки. Актори театру готують для дітей мюзикл за романом американського автора Френка Баума, автор інсценізації Владислав Шевченко.
Найкращий подарунок, який гоголівці приготували для всіх, це, звичайно, новорічна казка. В цьому році це «Чарівник країни Оз».
Перед казкою актори проведуть інтермедію. Біля новорічної ялинки на дітей чекатиме Святий Миколай та казкові персонажі.
Ми будемо зустрічати з розвагами, з іграми біля ялинки. Святий Миколай буде дарувати подарунки. Ігрова програма буде в нас відбуватися в супроводі живого оркестру театру.
Готуватись до мюзиклу у театрі почали ще в серпні, каже головний режисер.
Ми вибирали матеріал, визначалися з музичним оформленням, визначалися з концепцією казки. Тісна робота розпочалась ну, десь два місяці назад. Над оформленням вистави працював наш головний художник Кліменченко Ірина Георгіївна. Це саме за її задумом буде і декорація, і о, костюми. Ну, а над втіленням працював великий штат театру. Це наші і костюмери, наші пошивочні цеха, бутафори, реквізитори, столяри.
У виставі бере участь майже вся творча група театру.
В мене роль Тото. Тото разом із головною героїнею Дороті потрапляє в пригоди, які разом з нею долає. По дорозі вони зустрічають нових друзів, виконують різні завдання, знайомляться, перемагають злу відьму.
Головну героїню дівчинку Дороті зіграє акторка театру Марія Тіхонова.
Казка в нас буде не тільки новорічна, а ще й з, вели... з глибоким смисл... замислом, що які б проблеми не траплялися в тебе на житті, потрібно завжди вірити в себе.
Я Глінда, відьма півночі. Мені подобається ця роль, вона музична, вокальна, у мене є пісня, я сама вокалістка. Ця казка навчає, що всі дива в житті відбуваються тільки від нашого бажання, що всі дива ми можемо творити самі.
За словами Владислава Шевченка, мюзикл триватиме годину, а ігрова програма – до двадцяти хвилин.
Трішечки втомлені, але ми хочемо подарувати дітям радість, тому що, як говорять, усміхнена дитина – щаслива країна.
Прем'єра новорічної казки «Чарівник країни Оз» запланована на шістнадцяте грудня. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.